Вітаю! Сьогодні, як ніколи, багато хто із нас буде вспоминати маму. Буде споминати, тому що сьогодні в нашій країні святкують День мами, День матері. І слово «мама», воно багато раз сказано в Слові Божому. І знаєш, і я би хотів сьогодні також привітати всіх наших матусь. Мама, вона, знаєш, вона як зонтик в час дождя. Мама, вона як одіяло в час, коли холодно. Мама, вона як хліб в час голоду. І мама, вона, знаєш, як вода в час, коли спека, коли жажда. І дякуючи Богу, що є в нас матері. Або, знаєш, якщо нема сьогодні, то була в тебе мама. Тому що це велике благословення від Бога. Я хочу зачитати одне місце із Слова Божого, де сказано, послання до Ефесян, 6 глава: «Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі». Сьогодні, знаєш, якщо є в тебе мама, якщо вона жива, в тебе є ще можливість сьогодні шанувати, почитати, сказати прости, сказати люблю, сказати, наскільки вона в тебе цінна і дорога, щоб було тобі добре. Не тільки словами, но і вчинками, і знаєш, і діями своїми докажи і покажи своїй мамі, наскільки вона цінна. Я ще хочу, знаєш, сказати, така була одна історія, це була така одна жінка, яка навернулася від іудейства в християнство. Її звали Євнікою, це мама Тимофея. І ця мама, вона просто воспитала великого служителя Божого, якого ми сьогодні знаємо як Тимофей. І Слово Боже каже, що «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабусі Лоїді та в твоїй матері Євнікі. Я впевнений, що вона і є в тобі». Так апостол Павло говорив до Тимофея. І дякуючи тому, що мама Тимофея була наповнена Словом Господнім, і це Слово Боже передавала своєму сину від початку, від народження, наскільки благословенні були діти. Тому сьогодні я благословляю всіх мамів, щоб вони були, ну, в такому дусі, як була мама Тимофея, Євніка. Щоб, знаєш, щоб ти могла бути сьогодні, мама дорога, наповнена Словом Божим і передати своїм дітям. Може, якийсь час вже упущений, але сьогодні, коли є час, коли є можливість, говори, благословляй. Так же і я благословляю всіх наших мамів. Дякую і Господу за те, що і в мене є мама. І нехай ім'я Господнє буде благословено і прославлено. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.